Діти, давайте привітаємо красуню весну піснею веснянкою, яку ми вивчили на попередніх заняттях. Пригадайте, як вона називається? Вірно, це українська народна пісня «Ой, минула вже зима».
Ой, минула вже зима, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу льоду вже нема. Прилетіли журавлі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Ой, малі, ой, малі, соловеєчки малі. Лугом квіти вже цвітуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Ой, пасуть, ой, пасуть, вівці травку вже пасуть. Всі веснянку співаймо, весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо, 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 весну красну вітаймо.
А як ще називають весняні пісні? Правильно, веснянки, гаївки, гагілки. А тепер давайте назвемо ознаки весни, про які розповідається в пісні. Розтанув сніг, сонечко світить ясніше, проростає травичка, з'являються перші квіти, пташки повертаються з теплих країв. Діти, а який характер має ця веснянка? Правильно, радісний. Як ви гадаєте, що можна робити під цю музику? Водити хоровод. Тож давайте ще раз заспіваємо цю веснянку.